Я сьогодні хочу закликати до молитви, і буде два напрямки. Перший напрямок, я хотів би закликати до подячної молитви. А другий напрямок буде звучати так: Господи, навчи нас розрізняти. Нам є за що дякувати Господеві. У нас зараз, внаслідок того, що вже три роки війни, ми можемо, якщо часто дивимося в засоби масової інформації, побачити багато негативу. Не сталося так, як хотілося нам. Нам хотілося вже Росію перемогти, і хотілося вже, щоб всі наші, хто виїхали, повернулися, щоб Україну відбудували. А от є такі фактори, які нам заважають і так далі. Можна багато негативу побачити. Але нехай Бог поможе нам, щоб ми бачили багато позитивних речей, які є в нашій країні. Я лише скажу кілька моментів, які позитивні речі, які я побачив, не їдучи, не йдучи нікуди далеко і не читаючи про них в засобах масової інформації. У мене є дача за Борисполем, я туди частенько їжджу, у мене там є город, сад. І дякувати Господеві, під час війни ми там господарювали, мали непогані врожаї всього, городини різноманітної. Я, дякувати Богу, зміг дещо зробити там, щось побудувати. І за що я дякую Господеві. Разом з тим, я дивився на людей, які господарюють. У нас є агрофірма, яка вже довший час займається господарством. Вони вирощують різні культури. І е, буквально за цей рік, навіть те, що я бачив, вони, е, вони засівали всі поля в перший рік війни, засівали і збирали хороші врожаї. І буквально за цей рік вони зробили одне поле повністю з капельним поливом. Коли садили картоплю, саджали, я перший раз так бачив, коли спеціальна машина саджала картоплю, в цей же рядочок вкладалася така трубочка тоненька разом з картоплею. Картопля клалася і трубочка. І так поле, можливо, гектарів сто було вкладено цієї трубочки, і повністю все поле, воно не просто поливалося зверху, бо вони поливали, вони поливають різні культури, але воно капало всередині в картоплю оце все. Ось. І внаслідок того вони зібрали дуже хороший врожай. Ці ж самі люди, вони Наскільки я знаю, моя сусідка там померла, і вони взяли її пай, викупили. І на цьому паї вони побудували тепличне господарство за цей рік повністю. По-моєму, десять теплиць побудували раніше, вже там вирощували щось, і десять побудували за цю зиму. І вже, певно, що в них вже на весну теж буде щось вирощувати. І не просто покрита плівкою, а плівкою в декілька шарів. Це все опалюється і там можна господарювати. Це під час війни. Разом з тим, вони вже б зробили дорогу до села, б гарну дорогу, тому що дорога вибилася, і вони перший рік війни зробили там, щоб ямок не було. Але наша система так побудована, що їх за це чи оштрафували навіть, чи що, бо, бо не можна їм було це робити. Там є люди, які спеціально навчені, і від держави вони мають це робити. Да. На жаль, але ми віримо, що система зміниться. І ви знаєте, таких, це тільки те, що я бачив коло себе. Ось тут, що я бачив, я їздив, це бачив своїми очима. Я думаю, що таких речей немало є в нашій країні, які робляться, хтось під час війни будує житло, хтось відновляє щось, хтось дає можливість, щоб біженці вони змогли десь жити і купити, можливо, за державну програму отримати якесь житло. Ми дякуємо Господеві за всіх тих людей, які е, щось намагаються зробити саме в цій країні. Таких людей є немало, ми маємо пам'ятати. І Господь благословляє і благословлятиме тих людей, які саме тут працюють, які не вивезли свій бізнес десь, не поїхали кудись, а які саме тут хочуть щось зробити, і вони це роблять. І ми маємо розуміти, що таких людей є немало. Тому перша частина молитви – це молитва подяки буде. Друга частина молитви – це про те, щоб Господь навчив, навчив нас розрізняти. Я використаю біблійний текст. Є дві дуже подібних історії. Ці історії відбулися з одними тими ж людьми, з деяким проміжком в часі. Але вони дуже схожі. Я прочитаю лише одну з них, а другу просто нагадаю. дванадцятий розділ книга Буття із десятого вірша. «І стався був голод у краї, і зійшов Авраам до Єгипту, щоби там перебути, бо голод у краї тяжкий став. І сталося, як він близько прийшов до Єгипту, то сказав був до жінки своєї Сари: «Отож то я знаю, що ти жінка вродлива з обличчя, і станеться, як побачать тебе єгиптяни і скажуть, це жінка його, то вони мене вб'ють, а тебе позоставлять живою. Скажи, що сестра ти моя, щоб добре було через тебе мені, і щоб я позостався живий через тебе».
І сталося, як прийшов був Авраам до Єгипту, то єгиптяни побачили жінку, що дуже вродлива вона. І побачили її вельможі фараонові, і хвалили її перед фараоном, і взята була та жінка додому фараонового. І він для Авраама добро вчинив через неї. І одержав він дрібну та велику худобу, і осли, і раби, і невільниці, і ослиці, і верблюди. І вдарив Господь фараона та дім його великими поразами через Сару Авраамову жінку. І прикликав фараон Авраама і сказав: що ж то мені ти вчинив? Чому не сказав мені, що вона твоя жінка? Для чого сказав ти, що вона моя сестра? А я собі взяв був за жінку її, а тепер ось жінка твоя, візьми та йди. І фараон наказав людям про нього, і вислали його, і жінку його, і все, що в нього було. І піднявся Авраам із Єгипту, сам і жінка його, і все, що в нього, і Лот разом із ним до Негеву. І Авраам був вельми багатий на худобу, на срібло і на золото. І подібна історія є ще записана в двадцятому розділі книги «Буття», пригода з Авімелехом, де сталося подібне, що Авраам знову сказав, що про Сару вона сестра моя, і вона була забрана в будинок вже не такого великого царя, але це до Авімелеха. Якщо в випадку з Авімелехом в другій історії Бог прийшов і застеріг того чоловіка, що ця жінка, вона має чоловіка, щоб він не торкався її, то в випадку з фараоном, ну тут питання, він міг її взяти в свій дім, і багато хто захищає Сару, навіть серед особливо єврейських дослідників, що Бог там її зберіг, що вона там в чистоті, в святості була. Але по тексту, швидше всього, що він її взяв, і, можливо, він дійсно був з нею як з жінкою. Це було дуже неприємно і нехорошо по відношенню до своєї жінки зробив Авраам. І для цього були підстави. Він боявся. І взагалі-то він не сильно й обманув, тому що Сара, вона дійсно була його сестрою. І він потім казав, да, вона ж сестра моя, вона е, дочка мого батька, тільки не дочка моєї матері, і стала мені за жінку. Ну, так було в тій культурі, що ну, у чоловіків було по декілька жінок. І от так сталося. Але по відношенню до Сари Авраам, ну, зробив дуже недобре. Але е, є деякі культурні особливості, і е, дослідники, я читав такі речі, що на той час була своєрідна культура. Вона могла бути в Єгипті, вона могла бути на той час в Ханаані. Дуже шанувався е, інститут сім'ї. Яким чином, якщо в жінки був чоловік, ну, її не можна було взяти, тому що в неї є чоловік.
Якщо в жінки був брат, скажімо, то з братом можна було домовлятися. І, зокрема, фараон, коли почув, що є брат, він з ним домовлявся. І Аврааму стало дуже добре через Сару, тому що фараон йому дав, дав раби, невільниці, золото і срібло. Я думаю, що більшість взагалі Авраамового статку вийшло якраз із Єгипту, коли це ціна Сари була, фактично. Але цікаві були речі, не можна було взяти жінку, в якої є чоловік. Але зовсім нормально можна було чоловіка вбити, і тоді можна було взяти жінку. Отаким чином. І ймовірно, що, можливо, і в цій ситуації було щось дуже схоже. І Авраам, розуміючи культурні особливості, він домовився зі своєю дружиною, вона згодилася на це. І от зробили таку, скажімо, махінацію тогочасну. Як це стосується до нашого часу взагалі, і про що я хочу сказати? Господи, навчи нас розрізняти. Як часто ми, християни, дивлячись на якісь речі, бачимо дуже однобоко. Я думаю, що немало християн в сусідній країні, в Московії, які прийшли, яка прийшла до нас з війною, до цих пір дивляться однобоко. Я думаю, що немало християн, наших братів, сестер, які зараз, ну, живуть в Сполучених Штатах, дивляться теж однобоко. Так само і ми, українці, живучи тут в Україні, можемо бачити однобоко. Тому я хочу помолитися, Господи, навчи нас розрізняти, щоб ми не дивилися однобоко. Є дуже хороші речі, і от, скажімо, такі, які відповідають християнським принципам. І немало християн дивляться на ось цього царя і кажуть, цей цар хороший. Чому він хороший? Ну, ви знаєте, він за інститут сім'ї, він аборти забороняє, він от там в Європі взагалі там Содом і Гомора, а в нас, от дивіться, як хорошо, за інститут сім'ї. Можна домовлятися з братом, але так само можна спокійно вбити чоловіка. І потім вирішуються всі питання. Це щось подібне сталося в наших сусідів, які прийшли до нас вбити наших українців, наших, наших братів. Хтось з християн захоплюється і каже, ну, навіть в Україні до цього часу, і навіть я чув християн, яких я особисто знаю, Ну там за культурні цінності, ви знаєте, там, як в старі часи, ну не можна взяти жінку, в якої чоловік є. Ми ж за, за таку, знаєте, у нас така правильна культура є. Але цього чоловіка можна спокійно вбити, а тоді всі питання вирішити так, як ми хочемо. Дуже подібно сталося, коли е, нібито там за інститут сім'ї, за якісь цінності, і багато християн піддалися, продалися і отримали верблюди, осли, там золото, срібло, привілеї, будувати молитовні будинки і ще там подібне. Так само і в Сполучених Штатах дуже, вибачте, але дуже щось подібне є. І ті люди, котрі приходять до влади, вони можуть спертися на агломерацію християн, які за них моляться і кажуть: Господи, от благослови цього чоловіка там і так, і так, і далі. Брати і сестри, я сьогодні хочу закликати, щоб ми вміли розрізняти. Ми живемо в Україні, і, і з цією ситуацією і ми можемо зіштовхуватися, і ми з нею зіштовхуємося. На жаль. Ми молимося за тих, хто при владі, і інколи ми на них можемо теж дуже спертися. Сказати, так, якби ця людина точно помазана Господом, ми от її благословляємо, ми за неї молимося. Тоді проходить якийсь час, і ми бачимо зовсім другу сторону. І, і християнин може розбитися, сказати, та ні, та такі люди в нас всі в Україні, та не можна на них опертися, не можна на них покластися. Нехай Бог поможе, щоб ми не бачили однобоко, щоб ми розрізняли. Саме за це я хочу запропонувати помолитися, щоб ми розрізняли, щоб ми, як християни, ми дивилися перше всього на Господа Ісуса Христа. У нас є писання, є урок, який я прочитав, йому чотири тисячі років, він актуальний і на сьогоднішній день. Щоб ми не стали тими людьми, які за рахунок якоїсь політичної системи, за рахунок якихось домовленостей мали привілеї. Авраам, він вийшов з Єгипту багатим чоловіком, але була заплачена ціна, яка поклала відбиток на його сім'ї, на його дружині. Певно, на ньому самому пройшли роки, він міг щось нагадувати, і йому, і, певно, не дуже приємно було від того всього. Хай Бог поможе, щоб ми е, так розрізняли, щоб проходив час, ми оглянулися назад, і нам не було неприємно. Сказати, ой, я на ту людину так надіявся. Я думав, якщо він прийде, чи вона щось зробить, то вже точно це Господня воля, це небеса відкриті і так далі. А проходять час, і ми можемо бути розбитими.
Хай Господь буде милостивий до нас, щоб ми розрізняли, щоб ми не покладалися на людину, щоб ми не йшли за тими, які покладаються на людину. У нас безпосередньо є можливість дивитися на Господа, вчитися від нашого Спасителя. Тому нехай Бог нас навчить розрізняти.